Я хочу солодощі. Ей, це вже закінчилося. Я хочу їсти. Хтось мене нагодує. Хто так плаче? Я бабуся. Я можу готувати смачну їжу. О, точно, це моя онука Емілі. Я зараз тобі допоможу, моя люба. Бабуся вже біжить до тебе.
Хто так жахливо кричить у середу? Я готую темно, але смачно. О, це Емілі. Зараз врятую тебе.
О, він теж милий. Він так голосно плаче. Я Енід. Я готую з великою любов'ю. Це моя молодша сестра. Нам потрібно їй скоро допомогти. Емілі, всі вже.
Прибігти до тебе. Скажи мені, що сталося.
Я дуже хочу їсти. Давай почнемо кулінарний челендж.
Привіт усім! Ви на новому відео «Кулінарний виклик». Подивимось, що ж хоче наша маленька Емілі. О, це пончики. Класно! Давайте швидше приготуємо їх для нашої улюбленої Емілі. Я вже знаю, що мені потрібно. Моє фірмове тісто для пончиків і кухонна машинка. Тепер чекаємо. Ого, у мене так багато кольорового тіста, що я збираюся зробити кольорові пончики для Емілі. Їй точно сподобається. Наповнюємо кожну форму в машинці і чекаємо.
Моя точка готова. Вони не вийшли чорними, тому що були спалені. Це такий стиль, мій стиль. Можна переходити до декору. Додамо трохи крові мого ворога або полуничного сиропу. Тепер прикрасимо все білим кремом зверху.
Смачно!
У Доннас відмінні мізки. Це неймовірно чудово. Тінь, мені потрібна твоя допомога. Принеси мені ту миску там. Так, чудово. Мені потрібно налити полуничний сироп у це. Тепер давайте візьмемо пару шприців сиропу. Я придумав чудову ідею для розіграшу. Гей, хочеш побачити мій секрет? Це кров моїх ворогів. Уже доступна.
О, Венздей, ти добре вберегла волосся бабусі від сивини.
Ой, та годі, це ж просто полуничний сироп. Ти що, не розумієш жартів? Давай повернемося до пончиків. Залишилося тільки полити полуничним сиропом пончик. Може вийти дуже апетитно і жахливо красиво.
Давайте поставимо пару шприців із сиропом та пончики.
Серіал?
Вау, твої пончики виглядають так круто.
Я не знаю, що там класного. Мої пончики виглядають дуже смачно. Мені не потрібен жоден сироп для смаку, просто посипати їх цукровою пудрою.
І цього достатньо, щоб бути.
Ось і все. Найсмачніший пончик. Вуаля. О, я теж хочу. Мої кольорові пончики готові. Їх потрібно гарно прикрасити, щоб Емілі точно оцінила. Я вже це зробив. Чудова ідея. Давайте викладемо пончики у формі смайлика, а тепер мені потрібна кольорова посипка. Ах, вони не відкриваються.
Ах, ну що, Ксавія, бачиш це? Ой. Ну нічого, вони зараз все скинуть і ідеально. Пончики повністю покриті кольоровими посипками. Можеш відправити їх Емілі. Емілі, спробуй. Вау, всі пончики виглядають класно, крім цих. Вони такі некрасиві. Я все одно спробую, а раптом вони смачні. Ммм, це круто! Це шприц? Вау! Але з чим? Гам, полуничний сироп. Круто. Що далі? Ммм, ці пончики виглядають як у бабусі. Гаразд. Так, підійде. Могло бути краще. Що тут? Ой. О боже, ці пончики такі яскраві та переливчасті. Потрібно терміново це спробувати. Я вибираю тебе.
Так.
О, це так смачно! Смачно! Вони точно виграють. Я виграв? Справді, як круто! Венздей, перестань лякати бабусю та Енід. Давай подивимось, що Емілі хоче цього разу. Хм, вона хоче смузі. Як круто!
Гаразд, чоловіче.
Давай швидше готувати, щоб нагодувати маленьку Ему.
Гаразд. Так.
Я вже знаю, що буду робити, але мені потрібна форма. Я використаю її, щоб зробити їстівні склянки. Мені просто потрібно кинути кілька кислих цукерок і поставити все в духовку і чекати, поки розплавиться. Тепер пройшло достатньо часу і настав час витягати. Вау, я отримав справжні солодкі окуляри. З них можна пити і їсти. Тепер потрібно розставити Skittles за кольорами, а потім покласти їх у склянку за кольором. Чудово! Беремо червоні цукерки і кидаємо в одну склянку. І потім з іншими так само. Круто! Тепер давайте налємо трохи спрайту на всі цукерки. Ой, відкривайся. Ой, у мене проблеми з банками. Ой, я ніколи не можу відкрити, але мені потрібно відкрити це чимсь іншим. Ой, майже готово. Я вилив це все на себе. О, жахливо! Сподіваюся, цього вистачить для склянок. Ах, клас, вистачило! Тепер збиті вершки зверху і трохи мармеладу. І ще більше солодощів. Я закінчила.
Ой, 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 ой.
Дякую. О, ти така добра дівчинка, Еніт. Я також збираюся зробити смузі для моєї онуки, але без цукерок і цукру. Я зроблю його зі свіжих овочів. Емілі точно оцінить. У нас є помідор, огірок, кілька морквин, можна і часник. Я беру все, що росте в саду. Змішано. Блендер трохи малий, нічого не вміщується. Добре, Емілі точно сподобається. Вона любить мої овочеві смузі.
Я навіть свиням цього не дам. Тепер я покажу вам, як приготувати справжні смачні смузі. Потрібно прикрасити склянку малиновим сиропом. Тепер давайте наповнимо. Потрібно було зробити все зеленим за допомогою сиропу від кашлю. Ідеальний огидний колір. Річ, мені потрібна твоя допомога.
Мені потрібно, щоб ти взяв трохи збитих вершків у Іоанна.
Тепер будь обережний. Гаразд. Привіт, Річ. Приходь до мене на манікюр цими вихідними. Ой, бабусю, ти ледь не влучила в нього. Гей, Річ, це мої збиті вершки. Що щодо дозволу? Розкажи все мамі Венздей, і ти будеш покараний.
Ви допомагаєте.
Дякую, Річ. Мені потрібно додати трохи вершків до мого.
Виходить дуже круто. Це Мармейд.
Я покладу це зверху, і все готове. М. О, ура, мої улюблені солодощі! Що, я так чекав чогось смачного.
Що це таке? Це дивно, але я спробую. М, насправді непогано.
Не можу.
Мармелад, це дуже смачно. Давайте спробуємо цей смузі. Фу, пахне бабусиним садом. А, а...
Ну, починаємо.
Ох, це на смак як трава і овочі. Огидно. Що приготувала Енід? Ого, все виглядає так яскраво і смачно. Спробуй незабаром. Одна з моїх улюблених цукерок. Енід перемогла. Ура! Я знову всіх вас обійшла. Ви готові готувати найсмачніші страви у світі? Зробімо все можливе для маленької Емілі. О, вона вже показала, що хоче пасту. Для когось це елементарно, але для інших це виклик. Почнімо. Я заснув чи не так? Вибачте. Що я повинен приготувати? Пасту. О, це легко. Спочатку мені потрібно зварити спагетті, покласти їх у киплячу воду в каструлі і чекати.
Зінг, мені потрібна твоя допомога.
Джек. Вода кипить. Чудово. Це означає, що вона кипить. Можеш кидати спагеті. О, на кого ти дивишся?
Якщо я можу дізнатися, чи це кипляча вода, чи ні.
І ці спагетті виглядають такими дивними. Я ніколи раніше їх не готувала. Добре, але я зроблю свої для маленької Емілі. Мені потрібне борошно. Апчхи! Ой, я його вдихнула. Ой, вибачте. Я трошки чхнула і все розсипалося. Ой, вибачте, я хочу зробити свою пасту. Я хочу її кольоровою.
Вибити темряву.
Я можу зробити... Вам потрібно лише борошно і одне яйце. Перемішайте все.
Ой-ой!
Ух, я ледь не зім'яла це.
О, ні.
Просто так. Змішуйте все. Ідеально. А тепер мені потрібно розділити ляльку на великі шматки та пофарбувати кожен шматок у мої красиві кольори. О, яке гарне тісто вийшло. А тепер розкачаймо його. Вау, подивіться на це. Вони виглядають так красиво. Я би теж дуже хотіла спробувати цю пасту. Емілі буде в захваті. Ах, моя спагетті готова. Ми все кладемо на тарілку. Ой, пар піднявся. Ой, у мене все скло запотіло. Я нічого не бачу. Мені потрібен кетчуп. Я взяла кетчуп? О, ось так. Я допоможу тобі. Дякую, онучко. Ах, я видавив кетчуп. Ой, ні, я весь обмазан. Я нічого не бачу. Я допоможу тобі. Ось, витрися цим. Ой, дякую, Енід. На чому я зупинився? О, точно. Кетчуп на спагеті. Емілі любить спагеті з кетчупом. Я готовий сервірувати. Тут написано інструменти для письма, але я не можу залишити це так. Я повинен його розмалювати.
Гей, мені потрібна твоя допомога.
Ось.
Можеш відправити мій синяк?
Чудово. Тепер фарбуємо макарони в ідеальний чорний колір. Так вони стають набагато апетитнішими. Залишилося тільки додати кетчуп і маргариту. О.
Ох, що це таке? Ой. Ой, я залишилася одна, мені потрібно пришвидшитися, мої макарони готові. Залишилося подати все для малечі Емілі.
Ого, це паста. Виглядає так дивно. Давайте спробуємо. Що, їжа не найапетитніша? Ммм, жахливо. Що тут? Ой, це смачно. Бабусю, вистачить, вистачить. У мене болять щоки. А що тут? Ой, райдужна локшина. Я ще жодної не куштував. О, як смачно! Еніт, ти найкраща! Ти знову виграєш. Я не можу зупинитися їсти цей шматочок кулінарного шедевра. Ура! Я, ох, я знову виграв! Мила шпилька, дорога, Венздей, це для тебе.
Я потримаю його.
Ніколи більше так не роби. Тепер Емілі закінчує малюнок і вчиться новій страві.
Для моєї програми про пироги.
Ой, Емілі хоче салат. Це звучить просто. Думаю, кожен зможе впоратися. Ходімо готувати. Я часто готую салати для своїх онучок. Це так просто. Але мені знадобляться кілька курячих грудок і, звісно, крекери. Вони такі смачні з салатом. Подивіться на це. Натримо трохи сиру. Смачно. Ой, я знаю, як зробити салат цікавішим. Я виріжу з овочів ці милі маленькі речі. Ах, Венздей, що ти збираєшся готувати? Я збираюся приготувати салат у моїй...
Мій стиль. І все буде з червоним перцем. Додамо трохи салату, огірка.
І запускаємо зачинено. І покладе кілька оливок з містер Шинки.
Ідеально.
Вау, так цікаво! Це букет із квітів. Фу, це морква? Мені це не дуже подобається. О, що це? О, клас! Сир і курка. Я це люблю. А що тут? Це якийсь перець-монстр? Фу, я...
Я ненавиджу це.
Ненавиджу це все.
Гаразд, я вирішив.
Як? О!
Бабуся перемагає. Я тебе люблю.
О, ура! Я знав, що цього разу переможу. Ой, моя спина.